Впевнений, що всі чули про триста спартанців, що зупинили перську армію у Фермопільській ущелині. Ця історія є хорошим прикладом, коли фільм на історичну тематику формує частково невірні уявлення. Навесні чотириста вісімдесятого року до нашої ери перський правитель Ксеркс розпочав похід проти Греції. Більшість грецьких міст держав об'єдналася в єдиний союз на чолі зі Спартою. Грецьке військо під командуванням спартанського царя Леоніда розташувалося у вузькому Фермопільському проході, єдиному переході із північної Греції в середню. Ксеркс наказав атакувати прохід. Наступ відбірного перського війська не мав успіху. Два дні тривали запеклі бої. Перси не могли нічого вдіяти грекам. Вночі третього дня зрадник провів персів в тил грецького війська. Цар Леонід наказав відступити всім союзникам, крім спартанців. Мужньо билися триста спартанців на чолі з Леонідом. Всі вони загинули, захищаючи рідну землю. Ось так звучить всім відома історія про триста спартанців. А що ж там було насправді? Фермопільський прохід обороняли від п'яти до семи тисяч греків. Перші два дні греки спільно боронили прохід, використовуючи всі свої тактичні переваги. Дійсно, знайшовся зрадник, який пішов проводити великий підрозділ персів іншою дорогою. Охорона обхідної дороги відправила посланця царю Леоніду із попередженням. Але на військовій нараді більша частина війська сама вирішила покинути Фермопіли, щоб захищати свої міста, а залишились лише спартанці, феспійці та фіванці. І от їм Леонід дійсно наказав відступити. Але вони цього не зробили, адже Феспії та Фіви були розташовані таким чином, що після Фермопіл перси в будь-якому випадку підуть саме через ці міста. Таким чином, боронити прохід на третій день залишились не триста спартанців, а п'ятсот спартанців, феспійців і фіванців в сумі. Крім того, рішення залишитись було продиктовано не тільки принципом того, що спартанці не відступають, а й тим, що основним частинам греків, які повертались захищати свої міста, потрібен був час, щоб перська кіннота їх не догнала і не розбила у відкритому полі. В останньому бою фіванці здались в полон, феспійці загинули, а от уже спартанці вночі самі напали на перський табір і загинули, а не стояли до останнього, захищаючи прохід. Таким чином, за три дні битви загинуло близько чотирьох тисяч греків і до двадцяти тисяч персів.
Ну а якщо бути максимально душним душнилою, то в нічному нападі на табір загинуло не триста спартанців, а двісті дев'яносто сім. Бо одного відправили гонцем, а двоє напередодні битви захворіли і їх відправили лікуватися в найближче поселення. Таким чином, легенда про триста спартанців частково правдива, частково міфологізована.